Екзотичні рослини вже стають звичними для української екосистеми. Як ви гадаєте, які рослини можна запросто зустріти в лісах під Києвом? Ніколи не здогадаєтесь.
Банани?
Кактуси.
А, так от, на такі колючки, які все більш властиві теплим і сухим кліматам, натрапив у Діброві військовослужбовець Роман Любека, і його відео стало вірусним.
Кактуси. У ліс не по гриби, а по кактуси вирушила і наша Олександра Кулібаба. І заразом розпитала фахівців, чи це взагалі нормальне явище і що буде з екосистемою далі.
Угу.
Дивіться.
Ось опунція все поросло, ось опунція все поросло. Ну, вон там, якщо придивитися, то видно. І це звичайний сосновий ліс, Київська область.
Відео з такою зеленою екзотикою у звичайному лісі наробило галасу у соцмережах, бо набрало сотні тисяч переглядів. Автор – військовослужбовець зе ес у Роман Любека.
Я помітив їх, коли їхав на велосипеді вздовж лісу, бачу, на узліссі, на обабіч дороги дуже близько ростуть схожі на кактуси, на опунції рослини, зупинився, підійшов. Я ці кактуси помітив багато років тому, ще задовго до війни. Тобто це не те, що вони посіялись от зараз, це, грубо кажучи, так, вісімнадцяті-дев'ятнадцяті роки. І зрозумів, що вони якимось чином перезимували.
Це близько п'ятдесяти кілометрів від Києва. Наша знімальна група вирушає на пошуки справжньої екзотики. Принаймні так ми вважали на початку дороги. Їдемо шукати ці кактуси до лісу. Разом зі спеціалісткою з ботаніки знаходимо галявину, всіяну зеленими опунціями розпростертими. Така офіційна назва цих рослин.
Таких виразних, здорових колючок на ньому немає насправді. Але в цій рослині і взагалі в опунції є е, такі глохідії, так звані, так, це дрібні такі одноклітинні волосочки, які от скупчення їх, ми ось отут можемо бачити, от отут от в ареолах, так, ми бачимо, так, і коли ми торкаємося їх, то вони в нас залишаються на шкірі. Ну, вони небезпеки ніякої не становлять, але такі неприємні відчуття трошки від них є, тому що вони все-таки, ну, трошки такі ніби колються.
Опунція розпростерта обрала собі галявину біля соснових насаджень. Поруч із нею росте і фітолака, і ростуть рядочком півники, і навіть декоративний портулак. І як ці кактуси з'явилися тут, посеред цих насаджень, є дві теорії.
Тут ми бачимо такий рівчачок, ось у цьому лісі, який повністю заповнений рослинними рештками. Оце і буде один зі шляхів потрапляння культурних рослин у природу, власне кажучи, бо чого ми тут тільки не бачимо? Від решток скошеної газонної трави До там помідорів, от, декоративні рослини.
Фактично самі кактуси так само могли прижити.
Так само могли, або викинули, викинули просто частинку, і та в такий спосіб попала частина рослини в природу, або висадили спеціально.
Щоб хоча б спробувати розплутати цей клубок здогадок, йдемо до сусідів. Пан Володимир, навпроти якого і виросла ціла плантація кактусів, називає їх диковинкою і зізнається, за ними тільки доглядає та косить траву. Дружина для краси садить біля них квіти.
Переїхали три роки тому восени. І сразу звернули увагу, що кактуси вже росли. Хто їх посадив, як вони взялися, непонятно. Спілкувався я з сусідом, Сережа тут ось рядушком живе, він теж не знає, коли воно появилося, як, бо він п'ять років як живе тут. Вони вже були. Красиві такі цвіточки були в них. Якось диковинка маленька, але приємна.
Пані Наталія, сусідка Володимира через кілька будинків, хизується в телефоні фотографіями квітів цих кактусів на своїй ділянці. Де взялися рослини, притаманні пустелям, теж не знає.
Для нас це чужорідний вид, неприродній, однозначно. Чи це нормально, що ми зараз бачимо кактуси в лісі? Для кактуса, напевно, нормально. І він тут, як ми бачимо, досить добре почувається, от, навіть плодоносить. От, для лісу це точно ненормально, для нашої природи це також ненормально.
Довгий час ніхто не фіксував здичавіння опунцій, аж допоки його не виявили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році вперше на теренах Криму. І тоді теж довгий час вважали, що це, напевно, ем, лише така історія, яка може повторюватися у найпівденніших частинах нашої держави. Тепер ми маємо доконаний факт, що також на теренах Херсонщини, Миколаївщини, Київщини, Черкащини е, спостерігається натуралізація цього виду.
Природне місце життя цих кактусів від Канади до Чилі, тобто це тропічні та субтропічні ліси, пояснюють науковці. Він невибагливий до ґрунтів та любить сухий клімат.
У нас пом'якшилися зими, які, власне, він не вимерзає, досить маловологі зими. От, тобто ми також це спостерігаємо, тобто малосніжні, відповідно маловологі, що також є сприятливим для нього.
До того ж, ця рослина ще й корисна для людини.
Їх вживають в їжу, з них готують все. Ну, багато, дуже така широкий спектр застосування. Це і в салатах, і, і смажать на грилі, і готують смузі, і готують соки, і різні, ну, тобто абсолютно і різні смаколики навіть готують. Також екстракт цієї рослини використовують у препаратах, які е, застосовують при лікуванні діабету.
Опунція настільки розрослася узбіччям, що за двісті метрів від плантації ми знайшли ще одну їхню колонію з цвітінням і грубшим корінням. Фахівчиня з ботаніки каже, скоріш за все, ця плантація була утворена першою. Захопити територію як борщівник чи амброзія опунція, скоріш за все, не зможе, але розповсюджуватися далі здатна точно. Тому фахівці радять не допускати поширення цих видів надалі та дбайливо ставитися до того, що ви кидаєте та що висаджуєте у ґрунт.